Всім найкращі вітання! Сьогодні ми продовжимо тему використання картону на своїй ділянці і поговоримо вже не про сад, а поговоримо про практичний досвід, який є напрацьований на наших грядках. Адже уже скільки років не перекопується наша ділянка, і є багато прикладів, які, можливо, стануть в нагоді і вам. Але, звичайно, що природне землеробство – це в першу чергу цілісне землеробство, і я говорю тільки про один аспект, який ми сьогодні з вами розглянемо. Але для того, щоб осягнути, зрозуміти, практикувати і вирощувати гарні урожаї, в першу чергу потрібно не тільки одну грань розглядати, а, звичайно, дивитися на це цілісно. І тому наша диво-земля, вона якраз і допомагає систематизувати цей досвід, і різні тематичні випуски якраз допомагають кожному, хто цією темою цікавиться і готовий практикувати. Як же ж використовувати картон, один із видів мульчі, про який ми з вами вже говорили, на своїх грядках? В першу чергу я використовую картон на доріжках, тому що коли ви використовуєте стаціонарно грядки, не переорюєте, не перекопуєте, коли у вас земля з кожним роком стає все кращою і кращою, тому що вносите ви багато органіки, мульчуєте, використовуєте скошену траву, вносите корисні мікроорганізми, то, звичайно, що грядки – це проблема, яка постійно в органічному і природному землеробстві обговорюється і шукаються різні варіанти. Хтось тільки використовує газонну траву, задернює доріжки, але з часом ця газонна трава або та ж сама біла конюшина, яка часто використовується на доріжках, просто розповзається по тих грядках, де ми висаджуємо бажані нами рослини. Хтось взагалі застилає агроволокном чи плівкою, дехто робить високі грядки, і насправді рішень насправді дуже багато, але сьогодні я хочу якраз розповісти про той метод, яким користуюся я особисто. Насправді тут допомагає дійсно картон, і ми стараємося картон ніколи не викидати, а забираємо скотч і вже викладаємо в тому числі і на грядки. Якщо є стаціонарні грядки, то виклавши, наприклад, чи батилля, чи листя, чи там те ж саме кукурудзиння, наприклад, від качанів кукурудзи, ми просто, коли я викладаю це на доріжки, то потім додаю обов'язково ті ж самі корисні мікроорганізми з триходермою і накриваю картоном.
Укладаючи цей картон, ми робимо тільки тоді, коли є достатньо вологи, тому що коли земля суха, цього робити не потрібно. Звичайно, картон як затримує вологу, так і її і не пропускає. Тому це можна робити от восени зараз, можна робити ранньою весною, але влітку слідкувати тільки і викладати тільки тоді, коли у нас пройшов гарний дощ і є достатньо вологи. Коли ж ми викладаємо якраз картон, то зверху обов'язково накриваємо скошеною травою. До речі, це дуже зручно, тому що по таких доріжках легко ходити. Можна, часто я використовую ще також тирсу, але трава все ж таки так не розноситься, і з часом вона перепріває разом з картоном і знову ж таки підживлює ту ділянку, на якій ростуть наші культури. До речі, якщо ми культури садимо на грядках, то живлення відбувається із тих самих доріжок. І цей принцип використовується саме в урожайній грядці, тому що коли ми формуємо урожайну грядку, то і на доріжках, і на компостній частині урожайної грядки завжди має бути достатньо органіки. Таким чином, живлення рослин охоплює більшу площу і дає можливість розвиватися рослинам надзвичайно гарно. До речі, доріжки ми мульчуємо картоном біля різних рослин. Дуже добре відгукуються рослини, наприклад, вологолюбиві, такі як капуста, селера. Дуже часто ми використовуємо картон на грядках, де росте і в тому числі і огірки, і батат, тобто різні культури. Просто все залежить від того, наскільки у нас там багато є різної рослинності. І протягом цілого періоду грядка, звичайно, що дає набагато кращий урожай тих рослин, які ми там висадили, а сама доріжка так само утримується волога раз, і те, що це залишається повністю доріжка, по якій можна спокійно ходити навіть і в дощову погоду. У нас немає болота, немає цієї, скажімо, відчуття того, що брудно, і це додає нам радості від взаємодії з нашою земельною ділянкою, з нашими грядками. Восени можна використати також на доріжках картон, на грядках, де ви садите, між грядками, де ви садите, наприклад, той самий часник. Мій експеримент цього року це висадження часнику в сідерати, і між самими грядочками я також залишаю доріжки, і ці доріжки відразу укриваю картоном і накриваю скошеною травою. Це дуже зручно, тому що ранньою весною ваша грядка з часником, по-перше, набагато краще буде підживлена раз. По-друге, сідерати, які почнуть, або якщо вони перезимують, або не перезимують. Якщо не перезимують, то це дасть додаткове живлення. Якщо вони перезимують, то ми просто їх замульчуємо тоді, коли вже пройдуть зворотні приморозки, тому що це насправді також є значна проблема для часнику.
На наших грядках ми можемо використовувати, крім самих доріжок, можемо використовувати картон. Наприклад, якщо у вас є грядка з полуницею, яку ви би вже хотіли викопати. Тобто це третій чи четвертий рік полуниці, і вона вже не плодоносить. Зазвичай такі грядки дуже важко перекопувати чи переводити на якусь іншу культуру. Переважно це вже грядка виснажена, тому що плодоношення цієї культури таке, що обов'язково треба грядку з часом підживити для того, щоб виростити урожай уже іншої культури. Я спрактикувала в цьому році варіант саме використання картону, тому що в мене полуниця розрослася, і вона вже зайняла значну площу. Вона вже переросла на доріжки, і це заважало мені вирощувати ті культури, які би я хотіла. І я виклала картон відразу на от оці рослини, які мені заважали. Накрила після дощу, звичайно, це зробила, накрила картоном, потім накрила скошеною травою і так і залишила. До осені вже ніякої полуниці не було. Якщо подивитися, що ж там лишилося, то, звичайно, що все коріння перепріло і в мене залишилася чиста ділянка. Частина полуниці залишилася, і я вже восени зробила ті ж самі дії. Тобто, якщо ми хочемо відразу підживити цю діляночку, то знову ж таки рекомендую викладати або дерн. Нагадую, що це верхня частина цілини, де ми зрізаємо десь сантиметрів 15 разом із кореневищами і зеленою масою, і відразу викладаємо на, наприклад, ту ж саму полуницю. Ми можемо так само використовувати різні органічні рештки, які у вас є під руками. І це листя, бадилля, солома. Також це може бути ті чи інші рештки очистки з кухні. Обов'язково додаємо корисні мікроорганізми. Без цього ми взагалі не практикуємо органічне і природне землеробство, тому що це допомагає нам набагато швидше проферментувати всі ці рештки і заселити саме корисними мікроорганізмами, а не патогенними ту чи іншу ділянку. Через деякий час, коли ми вже це все виклали, викладаємо і картон суцільним шаром, і потім зверху знову ж таки укладаємо скошену траву або листя. Це насправді не так складно в порівнянні з перекопуванням чи вибиранням кореневищ. Те ж саме ви можете робити не тільки з полуницею, якщо у вас є цілинна ділянка, ви можете робити те ж саме. Хоча на цілині ми часто рекомендуємо використовувати чорну плівку, тому що це більш ефективно.
Адже з часом все ж таки картон, там, де залишилися певні щілини, пробивається, наприклад, той самий пирій чи берізка, тому для таких цілей ми неодноразово вже з вами про це говорили, використовуємо, наприклад, чорну плівку. Але якщо ця ділянка невелика, ви бачите місце, де дуже багато пирію чи іншої багаторічної рослини, і якщо у вас є картон, ви можете так само ним скористатися для того, щоб покращити якість землі і позбутися цієї культури, яка, здається, що робить нам дуже багато прикрощей і утруднює роботу на ділянці. Отже, такі прості методи допомагають по-новому працювати на земельній ділянці і вирощувати смачні, безпечні, корисні, цілющі врожаї. Чого я вам всім бажаю, і, звичайно, що з кожним роком, коли ви почнете практику, коли ви будете мати свої спостереження, ви побачите, наскільки краще це працює і наскільки кращий дає результат. З різними видами мульчування ми, звичайно, що якраз працюємо завжди. І знову ж таки тема слимаків на грядках, вона завжди-завжди піднімається. Ми з вами в попередніх програмах говорили про вирощування капусти на урожайній грядці, де також дуже багато органіки, і якраз і на доріжках урожайної грядки ми також використовуємо картон. Я особисто використовую його щоразу, і коли ми з вами говорили про вирощування капусти без поливу, то це в тому числі і завдяки картону. Адже коли ми формуємо урожайну грядку, у нас є посівна частина, де ми висадили капусту, є урожайна частина, де ми висадили перець, а між перцем і між капустою у нас якраз є багато органічних решток, накритих картоном, а зверху накритих так само скошеною травою. І капуста без поливу в період, коли у нас бували досить затяжні періоди спеки, це насправді дуже гарний результат. Ну і крім того, перець так само дав гарну віддачу за рахунок того, що живлення, яке відбувається завдяки органіці плюс збереженню вологи, звичайно, що набагато краще, чим ми постійно поливаємо і слідкуємо за цими рослинами. Але якщо говорити і повернутися до слимаків, то, звичайно, що капуста – це та рослина, яку слимаки надзвичайно люблять. Але тут ми просто контролюємо кількість слимаків завдяки препаратам. Ну, наприклад, це препарат, який безпечний, може бути і завжди пропонується в нашому клубі. Це ми викладаємо біля самих рослин і, звичайно, що таким чином зменшуємо популяцію. До речі, робити це треба не так часто, це можна робити раз на 2 тижні. І таким чином ви бачите, що На грядках, якщо і появляться слимаки, то їх буде значно менше, просто їх кількість треба контролювати. Контролювати, звичайно, найкраще ввечері, адже слимаки появляються саме у вечірній час. І саме головне – не боятися. Коли ми робимо ту чи іншу дію, в нас завжди буде перше питання: я допомагаю землі, я відновлюю родючість землі, чи я шкоджу, чи я убиваю землю. Тобто, коли ви кожен раз, коли плануєте ту чи іншу дію, запитуєте себе, а що я зараз роблю, яка моя дія, для чого ця дія, тоді ви кожного разу будете знаходити рішення, які будуть безпечні, ефективні і покращуватимуть ту чи іншу технологію, тому що крім рекомендацій, дуже важливо все це перевіряти. Коли ви починаєте практикувати, у вас появляються нові рішення, власні спостереження. І, до речі, всі ці ідеї, вони не є нові. Насправді, ми з ними працюємо дуже давно. Але коли в нас осінь, коли в нас пора, коли палиться багато листя, викидається, вивозиться, компостується, все це можна використовувати саме таким чином, щоб полегшити собі працю і насправді отримати в рази кращий урожай. І з кожним роком, вивчаючи цю технологію, спілкуючись з однодумцями, вивчаючи глибше той чи інший, ту чи іншу культуру, ви в якийсь момент відчуєте радість, задоволення і відчуття того, що це дійсно земля виростила, дала вам цей урожай саме для вас. І з таким бережним відношенням, з такими технологіями, звичайно, що простір навколо вас буде завжди покращуватися і давати вам енергію, натхнення і радість від зроблених вами дій. Тож бажаю вам в цьому стані відчути цей стан, прожити його і, звичайно, що запрошую в наш клуб, тому що на сьогоднішній день у нас є дуже багато напрацювань і наша «Диво-земля», наше видання, яке виходить з 2012 року, звичайно, що допомагає кожному, хто стає на цей шлях. До наступної зустрічі, всього найкращого.